Вітаю на огляді гідравлічний прес з ножною педаллю та можливістю зусилля у 20 тонн, модель H-370N від REDATS. Це надійне обладнання для роботи з металоконструкціями на автосервісах, шиномонтажах, в ремонтних та монтажних майстернях. Дозволяє виконувати широкий спектр операцій, таких як пресування, штампування, формування, згинання, рихтування та інші. Досягаючи сили тиску у 20 тонн, цей верстат є простим, проте максимально ефективним у роботі. Обладнаний ножною педаллю, що дає змогу звільнити руки і полегшити обробку деталей, які потребують точної фіксації. Робочий діапазон преса становить від 0 до 1020 мм. Опорний стіл встановлюється у 8 положень, завдяки чому прес можна адаптувати під конкретне завдання. Контроль зусилля здійснюється за допомогою чіткого манометру, який іде в комплекті. Він забезпечує легке зчитування сили тиску в тоннах. Цей, як і інші преси з лінійки REDATS, мають міцну конструкцію з високоякісної сталі, що гарантує їх надійність та довговічність. Гарантія 12 місяців. Ця модель є по наявності, тож переходьте на сайт, щоб придбати її за найкращою ціною в Україні.